Може, диявол вже задзюгав тебе твоїми падіннями, твоїми гріхами, твоїми промахами. Ти невдаха, в тебе нічого не вийде, аби ти до смерті хоч не відрікся від Бога. Боже, дай не відректися. Занижену самооцінку завжди дьявол насаджує. Завжди хоче роздавити почуття власної гідності. Ми знаємо, він йшов вкрасти, вбити і погубити. Щоб доля наша була поламана. А Ісус не за це вмирав. Ісус не за це кров лив. Ісус не за це ставав людиною. Бог ставав людиною. Не за це, а за те, щоб наша доля була неймовірна. Наша доля була прикрашена Його славою, Його дарами, Його мудрістю, Його силою, щоб ми в житті не сиротою топали по дорозі життя. А ми в житті проживали життя царського сина, царської дочки, бо він цар царів, бо він творець. І щоб з ним були дружні відносини, близькі відносини, щоб на нас почивала ця слава, ця сила, ця енергія, це багатство на кожному персонально, хто вмитий кров'ю Ісуса. Хвала Богу і святому.
Амінь.
І цими текстами Бог запалює віру нашу, запалює ревність нашу. Відкажись від долі жебрака, відкажись від долі сироти, відкажись від того, хто ледве повзе по життю. Піднімайся в Ісусі, виростай в Ісусі, дерзай в Ісусі. Ми можемо жити не сиротою, а життям Сина Царського, життям, наповненим Божою славою. Для цього лилася кров, для цього п'ятидесятниця була, Дух Святий вилитий, Дух Святий даний. І коли ми ще в юності наберемося цієї слави і сили, то вона може проявлятися як царя Давида. Хіба він своєю силою перемагав льва й медведя, коли пас овець? О ні, то вже була сила Божа. А він юнак, а він юнак, непорочний юнак, а чистий серцем і близький з Богом юнак. Хіба він Голіафа переміг своєю силою? То вже була сила Божа на ньому. Хлопчисько з Ізраїля, села, хлопчисько. Но він взискав Бога, він возжаждав Бога, він захотів Бога. І він, Бог прийшов до нього. І вже його життя не було життям сироти. Хоч він каже в одному із псалмів, навіть батько, навіть мати залишили мене. А Бог не залишив його. Бог прийшов в його життя. Друзі, І, і тоді старість у нас буде така, як в Ілії. Не старість жалкого діда баби, порочного діда баби, а старість буде праведника. Людини, яка наповнена Духом Божим, людини, в якої є сила, в якої є дари, в якої є помазання. І молоде покоління може це отримати.
Він своїм життям настільки торкнувся Єлисея, що Єлисей захотів жити таким життям, насиченим, неймовірним, повним сили Божої, мудрості, навіть вдвойне. І Господь дозволив йому мати вдвойне це помазання. О, життя цінне, життя прекрасне. Дорогі друзі, в Ісусі наша доля може бути такою. Читаємо п'ятдесят восьмий розділ Ісаїї, як взискати Бога. Читаємо дома, і Господь поможе нам його взискати. Також ми читаємо тридцять три і три Єремії. Каже Господь, шукайте мене, взивайте і знайдете. Єремії двадцять дев'ять, дванадцять, тринадцять Господь каже, якщо всім серцем будете шукати мене, я вам дам знайти мене. Як всім серцем будемо шукати. Тому благослови нас Господь. Благословляю вас, друзі мої, щоб ніхто не жив життям сироти. Навіть що твоїх земних батьків нема, може вони вже з Господом. Ти сам тут. Знай, ти можеш бути не сам. Тобі компанію складе Дух Святий. Ісус Господь, Отець, Свята Троїця прийде, і твоє серце, це не буде якась одинока кімната, а твоє серце буде таким, в якому живе Цар царів, Свята Трійця, Господь, життя буде бурлити на всі сто, бо Він наш Творець. Віруємо цим словам, приймаємо ці слова і розтворюємо це вірою в житті. Хай Бог нам поможе. Станемо для молитви.